Вітаю на своєму каналі свою величезну YouTube родину. І зараз дуже приємні дні у нас такі відбуваються, тому що повертаються з полону наші хлопці. Відбувається те, про що говорили нам Таро. Зовсім недавно я вам казала, що буде величезний обмін, і так і сталося. Поступово, але повертають наших людей. І я сьогодні відчуваю, знаєте, як особисте свято, тому що в мене було дуже багато клієнтів, які саме питали про своїх полонених. І я знаю, що багато з тих, кого ми дивилися на Таро, ці люди саме повернулися. І я обнімаю кожну родину, я вітаю вас з цим святом. Слава Богу, ви дочекалися своїх рідних, своїх батьків, синів, чоловіків, друзів. І будемо мати надію, що повернуться врешті всі. Тому зараз хочу запитати у Таро. Величезний обмін всі на всі. Чи станеться цей обмін у 25-му році? Всіх на всіх. Чого це питання важливо? Тому що, ну, як знаєте, як відомо з практики, коли відбуваються війни, вони відбувалися відтоді, коли існує людство, то коли віддавали всіх полонених, начебто, знаєте, як пахло закінченням війни, я б так би сказала. Тому так, питаємо, чи відбудеться обмін полонених всіх на всіх? Мається на увазі і цивільних, і військових людей. Чи відбудеться у 25-му році? Остаточний обмін в 25-му ще не відбудеться. Після цього величезного обміну будуть іще обміни. Дивіться, Паж Пентаклів, це ще будуть, ну, невеликі обміни будуть відбуватися. Але, бачите, знову у нас, як і той раз, минулого разу падала четвірка кубків, коли ми дивилися на обмін. Тобто іще хтось лишається, іще за кимось ми сумуємо. То 25-й рік ще не показує нам повернення всіх полонених. 26-й рік, чи повернуться всі полонені? Ну, маємо думку, маємо, що це буде 26-й рік. Дивіться, колесо фортуни, туз кубків і четвірка пентаклів, тобто своє, ну, те, що належить мені, повернення додому, і колесо фортуни удачі. Я думаю, що остаточний обмін відбудеться у 26-му році. Ну і коли ми дивимося про людей, про обміни, то зараз я хочу подивитися питання про дітей. Є діти, яких утримують проти волі і які хочуть додому. Це такі вже дітки, які більш-менш підросли. Чи буде підніматися питання дітей, які були буквально вкрадені з території України і перевезені до Росії? Чи буде обмін дітьми? Діти теж повернуться, але щодо дітей, дивіться, тут рицарь кубків, королева жезлів і таємниця. Тобто так, якась частина дітей буде повертатися, але щодо дітей є велика таємниця. Це про що? Це про те, що я вам говорила раніше.
Є немовлята, ну зовсім маленькі діти, ті, які, можливо, і трохи підросли, але можуть щось не пам'ятати. Є ті діти, котрим змінили вже прізвище, і їх знайти неможливо. Тут, знаєте, тут навіть даже буде стояти питання викупу якихось дітей. Навіть так буде так. Ну, я не можу сказати, що це всі. Буде повернення дітей, але якась частина все-таки лишиться на території Російської Федерації. Ну, на жаль. З початком війни в Україні весь світ занурився наче в якийсь хаос. І на сьогоднішній день вже буквально неможливо встигати за тими новинами, за тими подіями, які відбуваються щодня в світі і в Україні. І риторика так часто змінюється, а кордони між реальністю і між оцими політичними шоу, що відбуваються в світі, взагалі вже стерті. Один психічно хворий заявляв, що захватить Київ за 3 дні, другий психічно хворий обіцяв зупинити війни, потім накладає санкції. Тобто ми розуміємо, що ми занурені в якийсь хаос. Ну, нам нічого не лишається, як тільки звертатися до Таро, хоч би хоч трохи розгледіти, що діється і що може бути правдою, а що все-таки брехня. Ну і чергове питання. Тут ось Росія готова передати Україні проєкт документу, той меморандум, так, який називається про врегулювання війни. Що таке меморандум? Хто не знає, то я вам скажу. Це таке, знаєте, як довідка. Довідка про те, що хтось має на якусь ситуацію свій погляд. Це є меморандум. І от начебто Росія вже після того, як завершиться обмін полоненими, хай це буде, може, вівторок, може, середа, не знаємо, так? Але готові нам передати той меморандум, да, в якому вони якось уже бачать завершення війни, можливо. Ну, зараз побачимо. Це, до речі, той Мерін Лавров заявляв, що ось готується меморандум, і він буде ось найближчими днями переданий Україні. Що це за папірець? Що це за документ? Там буде дуже багато про якусь силу. Так? Сила, яка не може бути виконана. Тобто вони нам продиктують такі умови, які, ну, знаєте, я так скажу, про цей меморандум, що там буде написано, вже заздалегідь, я так розумію, знають ті, кому потрібно. І вже знають, що там будуть такі умови, які виконати просто неможливо. Так, ну і ще раз перепитаємо. Україна хоч якось зверне на це увагу, чи відреагує? Так, вона, звісно, відреагує, але вона буде вимагати трансформації. Тобто в Україні свій погляд на завершення війни. Ну, і до чого? Що цей документ нам всім дає? Оцей меморандум, про який сказав Лавров і який вже чекаємо.
Це абсолютно фількина грамота. Так, там говориться про те, що ну, має настати мир, так, ну, по помірності, начебто, як щось зробити. Але йде п'ятірка жезлів. Розумієте, це таке ще сире, це таке ще невиконане все. П'ятірка жезлів – це коли боротьба йде між кланами, між групами людей, так? Четвірка кубків, ну, не задовольняється ні Україну, ні Росію. І паж жезлів. Ну, це таке собі, знаєте, як на Росії кажуть, фількина грамота. Так що на цей меморандум толку від нього аж ніякого не буде і якось звертати і сподіватися не варто. Далі. Тут Путін порадився зі своїми військовими і каже про те, що буде створена буферна зона. Буферна зона саме Харківська і Сумська область, так? Тобто росіяни мають зайти вглиб десь на 15-20 кілометрів, і ця буферна зона має простягатися на протязі 1000 кілометрів, десь так. Ну, про що це <laughs> буферна зона? Ну, це ж зрозуміло, що аж ніяк, аж ніяк не йдеться про мир. Ну, от зовсім. Так? Буферна зона – це треба її створити. Створити яким чином? Військовим шляхом. Та ще на таких масштабних площадях. Ну, дивимося. Буферна зона, про яку каже Путін. Що це? Чи відбудеться це? Чи стане ця буферна зона? Бачите, хитрий хід. Хитрий хід, який... Про що це? Ну, начебто я говорю про мир, але мир має бути, якщо буде створена буферна зона. Буферна зона там, де не має бути ані цивільних, ані військових. Ну, така собі територія, яка якби, ну, захищає чи що росіян. Да? Але це така собі хитрість. Так, ну і як, наскільки це буде вдало? Те, що туди будуть кинути якісь сили, можливо, це і є оцей їхній величезний літній наступ, про який вони говорять, карта магу. Тобто у мене є всі козирі, аби це все створити. Ну, добре, є козирі, є плани, хитрий такий план. Так, військові дії саме там будуть. Будуть. Показують області, тобто не саме місто Суми, не саме місто Харків, область закохані. Так, військовий буде, але ну чим це увінчається? Що це буде? Двійка жезлів, володар неповного успіху, вчу вас аркан. П'ятірка мечів, виграний бій, але не виграна війна. Обмеження і десятка мечів. Навіть тут, хто не розуміється на таро, розуміють, що ну, Київ за 3 дні вже було, і буферна зона – це таке величезне питання. У Путіна не вистачає сил на то. І що б хто не говорив, які б там заяви не лунали, звісно, він це хоче робити. Пам'ятаєте, на минулому бліці я вам говорила про те, що Путін ну, так настирливо переконує Трампа в тому, що він все-таки Україну переможе. А Трамп, в свою чергу, він не дуже вникає, не дуже там розбирається, ті області, що там відбувається взагалі. Війна та й війна в його розумінні. Просто треба її зупинити. А що насправді відбувається Аркани показують, що Трамп не дуже вникає. То, ну, ми із новин це дуже добре знаємо і розуміємо. Тому у Путіна зараз така, знаєте собі, мета, як можна більше хапанути території. Тобто риторика не змінюється. І з цього стає зрозуміло, що війна буде продовжуватися. Але зробити буферну зону, так як він планує, не виходить. У нього дуже серйозні обмеження. Ну, немає в нього таких ресурсів, щоб зачистити на протязі тисячі кілометрів, глиб 20 кілометрів, таку величезну площу від цивільних, від військових і створити буферну зону. Це, ну, можливо, треба звернутися до психіатра, я так думаю. А в Білому домі тим часом незадоволені діями Трампа. Тобто оточення Трампа вже серйозно задумується над тим, що, ну, можливо, у їхнього лідера якісь відхилення, щось він зовсім себе поводить не як президент. Або не то, щоб як президент, але він якось все робить, ну, скажімо так, м'яко ненормально. Так? То починаються там неприємності в Білому домі у Трампа. Запитаємо, що відбувається? Як це кажуть журналісти і політологи, що сенатори незадоволені діями Трампа і намагаються на нього тиснути, аби він уже щось зробив з тією Росією. Чи дотисне сенатори, дотиснуть Трампа? Дотиснуть таки. Серединка на половинку. Оце їхні дії, да? Бачимо паж кубків і вежа. Зараз поясню. Те, що розкол в Білому домі, це дійсно. Бачите, тут уже дійсно незадоволеність. Тут, можливо, я вам навіть більше скажу, тут у мене таке відчуття, що навіть Трампу вже погрожують, чи якимсь викриттям, чи обнародуванням якихось фактів. Тобто йому не просто кажуть, що пора щось робити з Росією, а кажуть, якщо ти це не зробиш, то тобі буде отак-отак. Йому дійсно погрожують. І що буде? Ну, вони все-таки досягнуть свого, дивіться, досягнуть. Тобто є таке об'єднання людей, тобто як начебто об'єднуються люди, ну якісь там клани, там, чи хто наближений до президента, так? Вони якби об'єднуються, якби всі за одного. І в них є одна така ціль – примусити Трампа зробити щось. Але в мене таке відчуття, що вони і самі можуть щось зробити, ну, але ще трохи вагаються, начебто як піти в обход президента і щось робити проти нього. Це, до речі, для Трампа являється, ну знаєте, як удар в саме серце, тому що це означає, що, ну, його фігура якби, ну взагалі нічого не значить, тобто авторитет його падає взагалі на дно. Добре, ще раз тоді я запитаю. Погрози погрозами, але чи буде все ж таки для Росії санкції? Будуть? Да. Да, будуть санкції. Дивіться, сила, карта Луни і провокація. Можливо, вони якось не так виглядають, вони, можливо, з якимись обмовленнями, на якихось умовах, можливо, поставлені будуть, але санкції все ж таки будуть. Чуємо розмови про те, що Запорізька атомна станція скоро буде підключена начебто до російських енергосистем і запрацює на всю міць і буде задовольняти росіян в їхніх там енергопотребах. Так? Тобто працювати на повну потужність. Такі ми чуємо заяви.
Запитаємо, чи дійсно запрацює на повну потужність Запорізька атомна станція і буде постачати енергію в Ерефію. Чи це дійсно так? 10 мечів. Тобто, ну, по-перше, кажуть, що станція не може працювати зараз на всю потужність. Там щось чи зламано, чи зруйновано, тобто тут зовсім не про роботу, аж ніяк не про роботу. Знову ж таки, п'ятірка кубків, якісь втрати там. Чи стане так, чи будуть? Знаєте, це якийсь хитрий вкид, це многоходовка, хитра. Щас. Я б сказала так, оця інформація про те, що Запорізьку атомну станцію підключать до Росії, це провокація, це неможливо. По-перше, це неможливо зробити. Так. По-друге, тут ось стоїть хитрий хід, так, хитрун такий, і стоїть провокація. Це можливо, щоб спонукати українські війська до якихось дій. Я не бачу підключення станції. Це розмови, які мають спровокувати Україну на щось. Отак от. Це розмови, які мають спровокувати Україну на якісь дії. Отака мені відповідь. Але підключення коректної праці, надання енергії в Ерефію, я цього не бачу, якось, ну, зовсім не про те. Тому і так я маю думати, що це чергове ІПСО. І, до речі, такі вже заяви лунали не раз. Так що розслабляємося. Далі, Лавров тут же заявив, що Ватикан як переговорний майданчик, ну, аж ніяк не підходить для перемовин між, ну, православними християнами. Чому? Ну, тому що в Ватикані сидять там католики, так, аж ніяк не підходить. І тут це так, знаєте, смішно це все звучить. Значить, Ватикан не підходить, так? А Стамбул, як мусульманська країна, абсолютно підходить. Ну, я ж кажу, риторика взагалі відрізняється. Сьогодні одне кажуть, завтра інше. Тоді запитаємо, чому не хочуть розмовляти в Ватикані? Чому не хочуть розмовляти в Ватикані? Не хочуть розмовляти взагалі. Тут навіть я не знаю, що б їм предоставили, не хочуть розмовляти взагалі. Не хочуть, не хочуть. Вони затягують час. Для того, щоб, дивіться, про розмову в Ватикані говорять в липні, що ось найближчим часом має відбутися та розмова. Так? І до розмови треба бути готовими, треба щось надати. Надати є те, що є на сьогодні, але хочеться набагато більше. Тому насправді тут не Ватикан є якби перепоною. Ні, тут взагалі нема готовності сідати за стіл перемовин. Взагалі. Вони хочуть хапанути як можна більше територій, от і все. А тоді тільки сідати за перемовини. Ну, запитаємо, а тоді все одно в Ватикані хоч хтось бо зустрінеться? Да, зустрінуться. Знову ж таки, це не президенти, це далеко не президенти, це буде якась абсолютно робоча поїздка, і вона знову буде безплідна.
Ну, таке. Знаєте, мені хочеться запитати, а що взагалі в планах Кремля? Ну, от взагалі. Ми дивимося періодично таке питання. Зараз ще раз запитаю, що там в голові у кремлівських? Не кажу у Путіна, тому що ми розуміємо, це колективний Путін. Питаємо, взагалі, що в голові у планах у Кремлі? Цілі їхні. Дурені. Ті цілі, які були раніше, да, про що казали раніше, тобто вони вже зараз не мають абсолютно ніякої цінності, так? То якась брехня, то таке дуркування якесь. Але ціль продовжувати війну і захоплювати всю територію. Так? Якщо не захоплювати, то стерти з лиця землі. Бачите, вежа все стоїть. Так? Захоплення території однозначно. І це має бути, знаєте, якимсь тривалим процесом. Однозначно, ось, тривалий процес, тому що рицар Пентаклів, так? Тривалий процес. Далі, що хочуть? Що вони хочуть? Ну, тероризувати ну, якби населення, вводити в страх, в жахіття вводити все населення, тобто обстріли, щоб ми вже погоджувалися вже будь-на що. Так? І ще що в них в головах. Їм треба розхитати якусь міжнародну систему. Ну, може, об'єднання НАТО чи Євросоюз, якусь міжнародну систему треба розхитати до такого стану, аби вони могли якось діяти далі. Тут багато арканів таких, аби могли діяти. Тут диявол стоїть скрізь. Тобто, от по якому напрямку не подивлюся, скрізь показано, знаєте, як хитра лазійка. Для чого? Для того, щоб продовжувати війну. Чому? Тому що на сьогоднішній день Росія не може зупинити війну. Не може зупинити війну, їй це як вигодно. Ну, бачите, має війна тривати безкінечно, тому що це їй дає можливість якось триматися на плаву. Тому тут ну, зовсім не про яке закінчення. Ну, аж ніяк. Ні. Тут такий мир, який, знаєте, трошечки затихаємо, але знову продовжуємо. Трохи затихаємо, але знову продовжуємо. Це про те, що треба тримати в страху всіх і вся довкола, зруйнувати віру, зруйнувати будь-які союзи з тим, щоб лишитися, ну, як одним володарем на світі, чи що. Да. Ну, бачите, ну, війна, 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 безкінечна війна стоїть в Росії. Тому про завершення війни тут, ну, аж ніяк поки не пахне. Звісно, ми знаємо, що у Всесвіта свої плани на все це, так? І Путін, врешті-решт, і не Бог, і не цар. І ми знаємо, що події міняються, і все може помінятися зовсім в іншу сторону. Зараз ми з вами роздивлялися, що там в голові у Путіна, які плани, які наміри, чому у нас не відбуваються нормальних перемовин, що то за буферна зона. І ми тепер просто розуміємо, що він хоче воювати. Чи вдасться це йому, будемо спостерігати далі. Тримаємося всі разом. До побачення.